Депутатка міськради Світлана Субтельна попросила виконуючого обов'язки начальника відділу з питань взаємодії з правоохоронними органами, запобігання та виявлення корупції Валентину Лисенко повідомити керівництву Шосткинського районного управління поліції про факти вандалізму на могилах загиблих захисників.
Якщо зараз тут хоч трішечки так крадуть там свічки і щось так беруть, чи крадуть, чи беруть, чи їдять, то там же ж ситуація на Менжинське, да, називається цей цвинтар, там ситуація погана. Ми йому телефонували, з Ольгою Олександрівною зв'язувалась, тому там завелась якась така нечисть, яка творить взагалі незрозуміло що. Тому якщо вони не вирішать це питання, то ми його не вирішимо без них.
Мешканцям будинку 12 по вулиці Чернігівській надходять платіжки одразу від двох ЖЕКів. І це попри те, що від послуг однієї обслуговуючої організації вони відмовилися. Як знайти вихід із цієї ситуації? З таким питанням депутатка Шосткинської міської ради Наталія Хукаленко звернулася до начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Милашенка.
Жителі в основному це вже ж люди пенсійного віку, вони там переживають, що там долг накопичується і туди платять і туди, і туди, в нову вже не платять, бо по старінки платять попередникам. От, і ці нові кажуть, ну нам обслуговувати також, там уже за місяць 14 з будинку, 14 тільки абонентів заплатили. Кажуть, ну ми ж також безкоштовно обслуговувати не будемо. Чому вони не передають? Як на це можна повлияти? І ці облікові карточки, хто це контролює? Ну вони ж комусь підпорядковуються, ЖЕКи, чи вони приватні?
Який механізм?
Співвласники вирішують всі загальні питання. Тобто, якщо співвласники вирішили перейти, їх документ – це протокол загальних зборів.
Є.
Всі, хто згоден, не згоден, повинні виконувати зазначене рішення. Якщо хтось не згоден, вважає щось не так голоси. У нас не обмежено, що якщо проголосували всі і вони попали вже на віки вічні у цю обслуговуючу організацію. Люба ініціативна група 3 людини може провести повторні загальні збори.
Втім, які важелі впливу можна застосувати щодо обслуговуючої компанії, від послуг якої відмовилися мешканці будинку, пан Милашенко не пояснив.
У нас по законодавству ми зобов'язані, як орган місцевого самоврядування, виконавчий орган, прийняти на зберігання протоколу, щоб люба людина, яка має до цього відношення, могла прийти і ознайомитись з результатами загальних зборів. Ми, як зберігач протоколу.
А вирішує всі основні питання співвласники будинку.
На думку секретарки Шосткинської міської ради Оксани Шаповал, ініціативна група мешканців будинку повинна обійти усі квартири та ще раз пояснити людям, який саме ЖЕК їх обслуговує. А ще вона запропонувала надіслати житлово-комунальному підприємству, від послуг якого відмовилися жителі багатоповерхівки, лист звернення від Шосткинської міської ради.
Звернення на той ЖЕК, прикласти копію протоколу і нагадати, що мешканці обрали нову обслуговуючу компанію з проханням, будь ласка, передати всі облікові картки нові. Ну, ми ж це можемо, правильно?
Можемо.